Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу показати вам бегонію тижня, одну з моїх найефективніших та найбільш загадкових бегоній – це бегонія Black Mamba. Це сорт, який одразу привертає увагу своїм незвичним кольором листя та справжнім темним характером. Давайте роздивимось її ближче. Погляньте лише на ці листочки. При звичайному денному освітленні вони здаються майже чорними, настільки густий та насичений у них темно-бордовий, інколи навіть графітовий відтінок. Край листка хвилястий, ніби ніжно-рваний, що надає рослині ще більш декоративнішого вигляду. У центрі кожного листочка видно світлу зірочку, тонкий малюнок, який створює яскравий контраст із темною поверхнею. Уся рослина виглядає, наче тканина оксамиту, матова, глибока і дуже текстурна. Але магія Black Mamba на цьому не закінчується. Зараз я вам показую, як вона виглядає під штучною підсвіткою. Під лампами листя ніби оживає і перетворюється на зовсім іншу рослину. Чорний відтінок починає відливати неймовірними перламутровими кольорами – синім, бірюзовим, смарагдовим, інколи навіть фіолетовим. Цей ефект – справжня візитівка багатьох темних бегоній, але Black Mamba має особливо яскраве сяйво. Відблиски рухаються разом зі світлом і створюють ілюзію, що листя переливається як метал або космічна поверхня. Така гра кольорів робить цю бегонію однією з найкрасивіших для вирощування в колекцію. У догляді Black Mamba досить вдячна. Вона любить розсіяне світло, високу вологість та легкий живильний субстрат. Поливати її потрібно тоді, коли верхній шар ґрунту добре підсихає. Як і у всіх рекс бегоній, вона не любить застою води. Також вона дуже чутлива до холодних протягів, тому тримайте її в теплому, стабільному місці. У відповідь на правильний догляд ця бегонія формує густий розкішний кущ із десятками листочків, кожен з яких маленький витвір мистецтва.
Якщо ви давно шукали темну загадкову і неймовірну декоративну бегонію, Black Mamba точно стане перлиною вашої колекції. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей! Мирного неба!